Юрію. Ну, бачимо, що можна провести і певні паралелі між диктатором Путіним і диктатором Кім Чен Іном. Зокрема, от про потяг згадав пан Олексій. двадцять годин їхав Кім Чен Ин до е, Росії і рухався із темпом сорок кілометрів на годину. Наприклад, середня швидкість переможця цьогорічного турніру Тур де Франс сорок один кілометр, тобто на велосипеді він рухався швидше, ніж цей потяг. Дві причини тут називають аналітики, зокрема, броньований, дуже важкий цей потяг, і по-друге, це сама колія, вона непридатна для пересування ось таких вантажів. Утім, от, да, от про ці паралелі в політичному значенні такий союз, приїзд Кім Чен Ина до Путіна, так? Тобто ми воєнні якісь можемо зрозуміти, скажімо так, аспекти, а от політичне, як сприймається взагалі оцей союз, можливо, для простих, так, росіян, бо Путін намагається заперечити те, що Росія знаходиться в ізоляції. От він заперечив, дивіться, до мене приїхав Кім Чен Ин.
Ну, звичайно, для багатьох це таке смішне і певне падіння навіть реноме, тому що ка ен де ер, здається, здавалося, з одного боку проросійська держава, але з іншого боку у світі надто дуже сприймається так обмежено, негативно. І сама Росія ще вже за Путіна, вже за нового режиму Путіна ще в тринадцятому році там долучалась до якихось санкцій обмежених проти ка ен де ер разом з Америкою, разом з іншими державами. Тому, звичайно, тут залишки ізоляції, е, і, ну, і взагалом це продовження того самого провалу східної політики, яке ми бачили і на форумі, е, який проходив буквально там е, кілька тижнів тому, е, східно-азійський, далекосхідний економічний форум. Е, це один з двох найбільших форумів Росії був, один в Ленінграді, один в Петербурзі, інший на, на там Хабаровськ, Владивосток. Тобто на ньому завжди приїжджали сюди лідери Азійсько-Тихоокеанського регіону, там Китаю, Японії. А цього року там тільки один був з е, дипломатом з Лаосу і все, який там випадково попав. Тому тут е, та, теж бачимо таке падіння. І, е, треба тільки ка ен де ер лишилося, що готова держава з ними співпрацювати навіть в дипломатичному сенсі. Ну, але Рос... насправді путінський режим і великою мірою росіян мало вже цікавить, що там відбувається, як це сприймається за, за, за кордоном. Для них е, зараз, е, до речі, що нам треба розуміти і зважати, зараз головна мета – це перемога у війні або досягнення мінімальних завдань, щоб Росія не втратила лице і змогла в перспективі знову продовжити е, знищення України. І тому вони не зважають, як це буде дивитися дипломатичний вигляд. От ми там, які втрати від, від нафти, що вони там вже в Індію, Китай за безцінок продають. Але для них дуже важливо все-таки, бо зараз все, все вони намагаються направити для перелому військової ситуації. Чому нам теж треба на це зважати і розуміти.
Дякуємо вам, пане Юрію, за те, що долучилися. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм недержавного аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень», долучався до нашого ефіру. Дякуємо, пане Олексію.